Хлопці дуже сильно люблять історію, але ще більше вони люблять гроші. Отож для вас театральний номер «Історія із життя одного гаманця».
Добрий вечір. А спонсор нашого театрального номеру – міжнародна організація «Фаріоон». Міжнародна організація «Фаріоон». Теж ніфіга не робить, зате українською. Приємного перегляду.
О, зарплата прийшла.
Але накрутило в тій рахувальній машині. Кожен місяць одно і то саме. Ну, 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 ну.
Оу! Леся Українка! Григорій Сковорода! Welcome to our гаманець!
Ти далі тут?
Да. Я ж фартовий долар. Я раніше був закладкою в книзі Енеїда між першою та другою сторінкою лежав. Тому я точно знаю, що Еней був парубок моторний, ну а далі фіг його зна.
Та то, якщо чесно, всі так.
Ей, Сковорода, що нового?
Та що, місяць по вулиці льотав. Так би мовити, світ ловив мене, та не спіймав.
О.
Одразу видно, філософ.
Ну.
Скільки, скільки? чотириста п'ятдесят гривень?
Ні. Ей, він пішов.
Що ти, Леська, от ми остались один на один. Може, давай з тобою це саме там, потремся, там, помнемося, може там покувыркаємося, так би мовити.
І що буде? двісті тридцять шість гривень?
Та може і більше, я виросту. Чуєш, Леся, а що це було?
А щоб не плакати, я сміялась. Е.
Ось ваша решта.
Оу, містер Грушевський, як я радий вас бачити.
О, другий президент.
Я перший президент.
Я перший президент.
Давайте не будемо сваритися при дамі.
О, Лариса Петрівна Косач.
Не пали мене.
Я просто хотів сказати, що від вас дуже гарно пахне медом.
О, дякую, то мені мама передала.
Олені Пчілці привіт.
Палюсь.
Опа, не в ту кишеньку.
О, панове, я знаю, що зараз буде. Він завжди перед тусовками молиться.
Уху! Всім бухло за мій рахунок!
Ну, сильно він на двісті п'ятдесят гривень всім поставив, не?
Це буде лютий двіж.
Не.
Ну, я сподіваюся, що хоча б на цій вечірці обійдеться без заборонених. Е, куди ви мене тягнете? Навіщо ви мене скручуєте в трубочку? Вау! Вау! Вау, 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 вау! Вау! Ей! А де всі? Я не бачу ваших рук!
Ти розумієш, Богдане, був в тому Івано-Франківську три рази, в честь мене місто назвали.
А я в Хмельницькому взагалі ніколи не був.
Видиш? О, дивись, долар скаче.
Ну, часи такі.
Де?
Панове, як я вам заздрю, на вашу честь названі гарні міста. До речі, Вашингтон.
Вуйко Іван.
Вашингтон, і давно ти тут?
Ну, з того часу, як мене придбали за тебе.
Або не треба було Хмельницькій ті Переяславські угоди підписувати, може би зараз такого і не було.
Не сип сіль на рани, будь ласка.
Ось все.
О, зимова куртка, яку я в Польщі купив.
О, злотий!
Dzień dobry, bardzo zdrowie.
Що? Ляхи на моїй землі?
Успокойся, Богдан, то вже прошло.
Ну, добре, добре.
Молодий чоловіче, а не буде у вас якихось дрібних грошей? То на їду, чесне слово.
Пішли, тебе не жалко.
Ей, Мазепа, ми лишилися удвох.
Секунду, я Франко.
Ей, Франко, ми лишилися удвох. Тому слухай страшну історію. Колись був у мене один друг, і він жив у сусідньому карманчику. Це був абонемент до спортзалу. І його два роки ніхто ніколи не чіпав. Але потім у ту ж кишеньку приїхав презерватив. І його теж два роки ніхто ніколи не чіпав. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха!
Ні. Тепер це буде являтися мені у сні.
Я, як мене сушить, треба купити водички.
Ну все, честь і слава героям Станіслава.
О, решта, я думав, ви вже не ходите, ви на ногах. За вас зараз взагалі нічого не купиш, тому ви тут зі мною надовго.
О, від тестя Європи до двох гривень, ну.
А ти давай з ним акуратно, бо в нього на спині купола набиті.
Та ти що?
Дайте, будь ласка, оці дві жуйки по гривні п'ятдесят.
Ха-ха-ха, не потрібні, удачі.
Ого, щось я ту готівку тринькаю, капець. Так, від сьогодні все буду на картці тримати.
Ласкаво просимо, хоч хтось сюди прийшов, іди обійму, моя дорога.
А-а-а, я безконтактна.
Друзі, да що ж це за світ такий, де ми лишаємося на самоті з бездушним пластиком? Ну куди всі подівалися? Де Леся? Де Франко? Де Мазепа? Де Грушевський? Та я навіть ніколи не бачив Вернадського. А на небі тільки й розмов, що про Вернадського. А я ніколи не бачив Вернадського.
Алло, як це ви не приймаєте карту? Ну тоді для чого вона мені взагалі? Хе, ні, все-таки з готівкою надійніше.
Готівка, готівка, подумайте голівкою, коли порожній в тебе гаманець. Якщо десь термінал не робить, тоді тобі, друг, без готівочки
Товариство, зараз перед вами сімсот вісімдесят шість гривень.
Зараз ви можете отримати задоволення за них, наприклад, покурити кальян.
Або купити квитки на концерт Віктора Павліка у Жовкві. Ну і ще й сімсот гривень залишиться.
А найкраще, у що нас можна перетворити, це донат для наших захисників. Друзі, не переставайте донатити готівкою, карткою да будь-чим до нашої повної перемоги.
Для вас виступали Артем Дамницький!
Та команда Олег ТБ!
Олег ТБ і Артем Дамницький, ветерани космічних військ.